Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Перші судді жінки в Україні. Харківські факти у подкасті. Коли почала шукати саме ось це визначення «перші судді жінки», відразу відкрилося фото українки, яка судить хокейні матчі. Але ми про юридичну професію. Цитата з XVIII століття, заокеанська. Ми не будемо підкорятися законам, в ухваленні яких ми не брали участі, і владі, яка не представляє наших інтересів. Ось така цитата. Так писала у листі чоловікові Ебігейл Сміт Адамс. Її чоловік був на ту пору президентом нової держави Сполучених Штатів Америки. Підкоритися таки довелося тим жінкам. Промайнуло майже століття, і першою жінкою-юристкою в цій країні, допущеною до юридичної практики у штаті Айова 1869 року, стала Арабелла Менсфілд. На той момент їй було 23 роки. Наша постійна експертка подкасту Олена Фонова теж почала свою діяльність зовсім юною. Це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, і вона постійна наша консультантка, постійна партнерка. З нею і поговоримо зараз про давні історії. Телефоную до пані Олени. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Рада знову бути з вами в ефірі і поспілкуватися на таку цікаву тему.
Дякую, пані Олено, це взаємно. І зразу ж перше моє запитання. Поняття жінка-юристка в Європі не існувало довгий час. Яка країна першою зламала цей стереотип?
До ХХ століття жінки, вони рідко працювали в юридичній сфері, і це було пов'язано не тільки з відсутністю доступу до освіти, оскільки її треба спочатку було отримати для того, щоб мати можливість працювати, а й з обмеженнями, які накладали соціальні правові норми. Тобто в більшості країн жінки взагалі могли здійснювати юридичні дії, там, наприклад, відчуження або набуття майна, там, брати участь в судових процесах лише за дозволом чоловіка, опікуна. І довгий час жінки були виключені з навчання на юридичних факультетах і загалом від вищої освіти в цілому. Перша жінка, яка вступила на юридичний факультет, це була французька студентка у 1887 році. І якщо от пройтись по Європі, то, наприклад, в Естонії це 1905 рік, в Шотландії 906, в Польщі 915. А перша жінка-адвокатка з'явилася в Нідерландах у 903 році, в Швеції в 1918, в Англії в 1920 році, а в Польщі тільки у 1925 році. І щодо посади судді, то тут ще гірша <laughs> ситуація, скажімо так, тому що жінки почали обіймати посади суддів взагалі значно пізніше. А в Данії, наприклад, вперше суддею жінка стала в 1933 році, а в Естонії в 1945 році, в Італії тільки в 1963 році, а в Португалії взагалі в 1974 році. І в цілому першою жінкою, яка здобула науковий ступінь в галузі права, була естонка в 1939 році, в Фінляндії в 61-му, в Німеччині в 65-му. Ну, ми бачимо такий дуже віддалений, скажімо так, в часі результат роботи жінок, юристок, тому що суддями вони мали можливість стати вже там значно пізніше, переважній більшості у другій половині ХХ століття. Франція взагалі стала першою європейською країною, яка дозволила жінкам працювати в адвокатурі. Це було 14 листопада 1900 року. Французький сенат надав жінкам, які мали ступінь бакалавра права, право займатися юридичною практикою. І от однією з перших жінок-юристок, яка закінчила в 1900 році цей університет, факультет юридичний, була Жанна Лефевр. А у Швеції в 1918 році також дозволили жінкам працювати адвокатами. Наприклад, в Англії, Уельсі було також прийнято закон про дискваліфікацію за ознакою статі у 1919 році, який відкрив для жінок доступ до адвокатської, не суддівської професії, а тільки адвокатської. І Хелена Нормандон стала першою жінкою, яка скористалася цим законом і приєдналася до адвокатури. У Німеччині Анна Мейєр була жінкою першою, яка отримала докторську ступінь в області права. Взагалі, дуже цікава історія в Італії, тому що навіть за нею було знято певний серіал одноіменний, да, який базувався на реальних подіях. Першою жінкою, яка здобула ступінь юриста в Італії, була Лідія Поет. Вона досягла цієї мети в 1881 році. І лише тільки через 7 років після того, як жінок вперше прийняли до італійських університетів. Але також її шлях був досить нелегким, її взагалі не сприймали як юриста, хоча вона мала всі можливості і мала дуже високий рівень інтелекту і знання, навіть багатьох чоловіків могла заткнути за пояс, але тим не менш ситуація існувала на початку ХХ століття, наприкінці XIX століття, тому жінкам в цій професії було досить складно. Взагалі дуже цікавий серіал одноіменний, я дуже раджу подивитися, як жінки боролися за своє право бути юристками.
Справді, варті того, щоб про них знімали серіали і ті жінки, які жили на межі століть у підросійській Україні, на території Харківської губернії. Готуючись до розмови з вами, я теж познаходила досить промовисті факти. Для Російської імперії процес юридичної освіти для жінок теж був пов'язаний із західноєвропейськими освітніми центрами, освітніми практиками. Першою зважилася здобути саме юридичну освіту донька юриста. Це природно. Приклад батька був важливим для неї. Та й саме суспільство рішуче вже відвоювало у чоловіків різні професії для жіночого розуму і рук. 1899 року у Петербурзі почав видаватися «Первый женский календарь». Проіснував він до 1915 року, тобто під час світової війни вже втратив свою популярність, інші були пріоритети у жіноцтва тодішнього. Впорядковувала календар Прасковія Наумівна Аріян. Ось таке прізвище Аріян. Чимало прикладів у календарі харківських. Рубрика «Хроніка жіночої праці», 1902 рік. У Харкові працювало 4 перукарні, де стригли і голили жінки. На тодішній німецькій вулиці, тепер це Григорія Сковороди, існувало бюро товариства трудящих жінок. Окремо бюро жінок-вчительок. 1903 року відкрилася лікарня «Жіноча допомога». Бачите, як активно вже на початку століття ХХ-го жінки опановували різні професії. Тобто з лезом і мильною піною до чоловічого горла жінці можна було наближатися, а ось працювати в суді тоді ще ні. Тепер моє запитання до вас, пані Олено. Якими ж були ті перші жінки-юристки із підросійських українських земель? Чи є харківські приклади?
В Російській імперії, до складу якої тоді входила вже Україна, важливою віхою в боротьбі жінок за право стати адвокатами, виступати в суді була історія Катерини Абрамівни Флейшиц.
Після закінчення гімназії з золотою медаллю вона поїхала до Франції для продовження освіти, вступила на юридичний факультет в Сорбоні Паризького університету. І у 1907 році вона вже його завершила з відзнакою і в 909-му склала іспити за курсом юридичного факультету Петербурзького університету, отримавши диплом першого ступеня. Того ж року її прийняли помічником присяжного повіреного у Петербурзькій судовій палаті, що зробило її першою жінкою, яка обійняла таку посаду в Російській імперії. Хочу сказати, що такої професії, як адвокат, раніше не було, були присяжні повірені, які захищали інтереси учасників справ на той час. І ось дуже цікава така історія, коли вона вперше спробувала виступити в суді як захисниця. Це викликало протест з боку прокурора, який відмовився продовжувати процес і вийшов з зали. І хоча суд визнав можливість участі жінки-захисниці в процесі, міністр юстиції звернувся до Сенату, який вказав, що за законом право бути адвокатом мали лише чоловіки. І вони це з'ясували таким чином, що відповідно до судових статутів присяжний повірений мав носити значок університету на лацкані фрака. А оскільки жінки не могли носити фрак, то, значить, вони не мали права виступати <laughs> як адвокати. Як наслідок, Флейшет була виключена з адвокатури, але вона весь час продовжувала свою роботу, в тому числі наукову, і в сфері права була видатною юристкою саме, і в галузі права науковицею, тому її цей талант і поклик душі, да, він все ж таки віднайшов своє відображення в її діяльності. І дуже цікаво, що от після цього інциденту, виходячи з зали, вона сказала прокурору: от уже на самом деле противна сторона. І ці слова, які вона сказала, вони стали популярними в пресі того часу, згадуються і досі, і дійсно інколи там замість протилежна ми кажемо противна сторона. Тому ось така цікава історія. Щодо інших жінок, то також важливо згадати Олену Абрамівну Гальперіну Гінзбург, одна з перших жінок-юристок в Україні. А Олена Гінзбург, вона взагалі була п'ятою дитиною в багатодітній сім'ї, навчалася в Феодосійській гімназії і 1901 року разом з родиною мешкала в Києві. А у 1903 році поїхала поступати до юридичного факультету в Брюсселі. Але їй відмовили, залишили вільною слухачкою. А вона повернулася до Києва невдовзі, і потім за деякий час їй вдалося вступити до Паризької школи права, де вона була серед п'яти жінок на курсі, однієї жінок, тобто лише 5 жінок на курсі на той час було в цій Паризькій школі права. В 1907 році закінчила університет і повернулася на батьківщину, і в 909-му склала іспит на ступінь магістра права при Харківському університеті, тобто це наша харків'янка.
І у 1909 році вона подавала декілька клопотань щодо дозволу вести адвокатську діяльність. Ну, але їй було відмовлено в окружному суді, судовій палаті і сенату. І після цього вона працювала в газетах, громадських організаціях, заснувала Лігу захисту дитинства, опікувалася правами жінок, але, тим не менш, це одна з тих жінок, харків'янок, які намагалися бути адвокатками на той час і отримали прекрасну освіту. Впевнена, вони були б нічим не гірші в судових процесах, ніж чоловіки того часу. І тільки в 1917 році, вже після декрету тимчасового уряду, жінки були допущені до адвокатури, в Російській імперії. І хочу сказати, що от по статистиці на зараз серед суддів, принаймні це статистика, яка була підведена Державною судовою адміністрацією станом на кінець 22-го року, можливо, зараз вона трошки інша, але тим не менше загальна кількість жінок в суддівській професії, вона трошки переважає чоловіків, тобто жінки 53%, чоловіки 47%. А якщо брати разом з апаратом суду, то там взагалі дуже превалююча цифра, тому що там майже 90 там з чимось відсотків це є жінки. Тобто серед жінок-суддів і чоловіків є певний паритет, ну там невелика різниця на 6%, а ось вже апарат суду там превалюють більше жінки. Тому ось такі цифри, такі цікаві факти.
Дякую, справді дуже цікаво. І я теж паралельно шукала дещо про цю харківську юристку Олену Гальперіну Гінзбург. У неї, на жаль, не було довгої кар'єри, бо вона рано померла, але ось такий факт промовистий.
Угу.
Збірку статей під прапором права, статей саме Олени Гальперіної Гінзбург, видали після її смерті в Берліні 1923 року. Під прапором права жити у Європі між двома світовими війнами виходило погано і жінкам, і чоловікам. Наприклад, у Харкові навесні 1930 року пройшов розгромний процес над так званою Спілкою визволення України. Жінки тоді потрапили не тільки на лаву підсудних, серед адвокатів два жіночих прізвища. Але про це пропоную поговорити вже навесні, про другу половину ХХ століття, про 20-ті, 30-ті і репресії, жіночі імена з обох боків і жінки-юристки, які були причетні до цієї страшної машини знищення, і жінки, які потрапляли уже під її колеса, і теж їхні долі були або розтоптані, або скалічені. Чи варто про це говорити? Мабуть, варто, бо справді історія повторюється в різних варіаціях через багато років, а особливо через століття.
Залишається сказати, що це був подкаст «Градусник», і зі мною на зв'язку була, як завжди, наш постійний експерт Олена Фонова, юристка, громадська активістка у громадській організації ProJustice, вона її співзасновниця, і це партнери нашого Харківського прес-клубу, який представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Дякуємо всім за увагу і сподіваємося на наступні зустрічі.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті Громада Груп як задум Харківського прес-клубу.